Православний люд святкує перший медовий спас. За стародавніми переказами, свято з'явилося після того, як жителі Константинополя з храму Святої Софії під час страшної епідемії винесли частку хреста, на якому був розп'ятий Ісус, освятили водойми. Сталося диво, і хвороба відступила. В цей же день в храмах згадують мученицьку смерть за віру братів Маковеїв. Тому свято має другу назву Маковей. Сьогодні це велике православне свято має гіркий присмак біди.
Посилаються нам скорбі для того, щоб очистити наші душі. Тому що, ви знаєте, такий приклад є, якби дитячий, але ж говориться про те, що якщо не заточувати карандаш, він буде писати дуже, як сказати, ну, писати ми не зможемо. Тому кожна людина заточується, це сказати, так сказати, це образно, заточується вона в духовному плані. Тому, ну, такий час, такі скорботи.
І на Маковея до захисника військових Георгія Побідоносця звертаються особливо часто. Людей в церкві побільшало не тільки у свята. На сході країни сьогодні більше 5 тисяч житомирських військових. Люди просять підтримки і захисту у вищих сил.
Святі отці говорять, що молитва, яка написана, це канва для того, щоб ми могли по цій канві вложувати свою душу, вложити свої прохання, докладати до цієї молитви і молитися, тому що це написана святими отцями молитва. От, ну, кожна людина повинна мати свою молитву щиру до Бога, тоді вона буде вислухана.
В ці тяжкі для країни часи православна церква взяла на себе, крім духовного наставництва, гуманітарну місію.
І кусочком хліба ділимося, і допомагаємо туди, ну, на східні області, які зараз мають теж проблеми і водою, і продуктами, і копієчкою, яку можемо дати. Ну, такі наші справи. Звісно, в основному це молитва. Це за тих людей, які потеряли і батьків, і синів, і чоловіків. І ви знаєте, це просто ми плачемо, ми скорбимо разом з ними, ми переживаємо, ми молимося. Ну, дай Господь, звісно, щоб Господь сохранив їх.
Освячуючи на Спаса Маковейчик святковий букет оберіг, ми дякуємо за гарний врожай і чекаємо миру.